Хорошо все? Хорошо?
Хлопок, темно, мене відкинуло, двері вилетіли, все посипалося.
Росіяни поцілили іскандером та шахедами по звичайній сільській крамниці. Принаймні четверо людей загинули, серед них двоє дітей. Цей житловий квартал окупанти атакували надвечір суботи. Розвалена зупинка громадського транспорту, тротуари залиті кров'ю й посічені характерними вибоїнами. Ймовірно, ворог використав касетну балістику. Окупанти цинічно атакували невеличке село на Дніпропетровщині саме у той момент, коли місцеві повертались додому.
В цей момент приходить в 17 годин, приходить маршрутка. І в основному люди виходять в маршрутку, йдуть зразу в магазин за покупками.
Повністю знищено магазин. Попередньо загинули усі, хто знаходився всередині. Жертв щонайменше четверо, серед них діти 11 та 14 років. Всередині були, ви не знаєте?
Ні, вони, скоріше всього, що тут, знаєте, молодіж, 5 вечора. Вони, понятно, гуляють. Все як центр у нас, считайте.
Хороші хлопці, вони завжди разом були.
Друзі?
Друзі, так. Це дуже велике горе.
Також росіяни вбили 18-річного юнака, а ще, ймовірно, його матір Наталію. Після удару балістикою по магазину, коли із сином зник зв'язок, жінка якраз бігла рятувати його, як раптом повторний удар шахедом. Місцеві кажуть, наразі вона серед зниклих безвісти.
Убила його. Ну, а мама побігла ж після першого взриву дивитися, де її син. Бо він не відповідає на телефон, і вона сорвалася, в чому була. І, похоже, що вона під шахед попала. І її не стало, її не знайдуть.
Також смертельні поранення отримала 50-річна місцева. Її намагались врятувати у лікарні, але марно.
Сусідка моя загинула, вона якраз йшла від сараю, а я буквально за 5 хвилин прийшла на її раніше. Якраз йшла, якраз стався вибух і її волною.
Але кількість жертв ще може зрости, адже загалом після атаки, кажуть правоохоронці, зниклими безвісти у селі вважають 6 людей.
Це моє окно крайнє.
Свою потрощену оселю показує 71-річна Надія Степанівна, лікарка-кардіологиня. Під час удару була на роботі, організовувала евакуацію пацієнтів та надавала допомогу пораненим.
До того, як приїхала швидка допомога, МЧС, ми робили перев'язки, робили їм обезболююче.
Наразі відомо про 7 травмованих. Половина отримали важкі поранення. За їхнє життя наразі борються медики. Ось, власне, бачимо, місцеві лагодять вхід у будинок, тому що вхідні двері погнули. Внаслідок російського комбінованого удару у селі пошкоджені 7 житлових будинків, зокрема, 2 багатоквартирні. Вибиті вікна, знесло дахи, потрощені фасади. Місцеві наразі екстрено ремонтують під'їзди.
І сподіваються на допомогу влади. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Посипалось, упало, зараз лє, як з відра. І ми не знаємо, що робити. Помощі нам ні відки нема.
Почему вы нас отфутболили всех?
Я ще сам ліквідатор Чорнобиля в 86-му году на реакторі робив, а тепер горе таке. Хто поможе?
Аби захиститись від дощу, тепер потрібна парасолька навіть у під'їзді. Мешканці вулиці Будівельників понад місяць тому пережили російський ракетний удар. Тепер потерпають від протікання даху, який після прильоту ніхто не залатав. 20 вересня. На відео російська крилата ракета пролітає просто над містом. Й одразу вибух. Тоді через ворожу атаку одна людина загинула, понад три десятки зазнали поранень. Потрощило багатоповерхівку і приватні будинки неподалік. Їм частково позривало дахи. Минуло півтора місяця.
Перебиті всі дерев'яні перекриття, всі крокви. Практично криші немає.
Мешканцям цих двох багатоквартирних будинків зрешечені дахи ніхто не залатав. Показують, самі змайстрували тимчасовий захист із плівки.
Кусочки ОСБ ми підбивали пленку.
Втім, це не спрацювало.
Вода по кроквам стікає, і ми вже підставляємо в каструлю, і вона в каструлі збігає. Вчорашню ніч ми провели на криші, тому що вимокали тазики, відра, миски, каструлі.
Із осінніми дощами лихо від російського прильоту масштабувалося. Вода із легкістю долає перекриття.
Вода попадает прямо на первый этаж в подъезде. То есть у нас весь дом мокрый. Может замкнуть электрика.
Коротке замикання вже було в сусідньому будинку, в оселі пана Віктора, коли той спав.
Іскри полетіли, проснувся то, що проводка замкнула, а потім і водичка побігла.
Квартири потрощених росіянами будинків нині за рівнем вологості нагадують печери. Численні струмки буквально стікають по стелях, подекуди вони обвалюються.
Воно як гухнуло. Ну добре, що я відбіжав. Дивіться, які камінюки, і голову пробить воно може.
Аби бодай якось захиститись, Володимир Федорович ходить власною вітальнею у велосипедній касці.
Одіваємо каску, тому що голову може пробити. І будемо переливати воду.
Майно, яке дивом вціліло після прильоту, чоловік тепер рятує від вологи. Вже майже зневірився.
Ковер, поли, диван, постільне белье, стінка. Тут все пропаде, вже все пропаде, воно вже все мокре, сире.
І це попри те, що дахи у сусідніх двоповерхівках вже давно залатали, обурюються люди. Щоправда, там керує жилсервіс, а їхня управительська компанія, скаржаться, самоусунулася.
Вони сказали нам там: зберіть документи, які потрібно, і Перешліть нам на телеграм-канал. Ми це все зробили. Вони сказали, чекайте, що відповість міськрада, там якась особа черга для таких, як ми. На зв'язок вони більше не виходять. Ніхто навіть не прийшов, не поцікавився, в якому стані будинок, чи живі ми тут, поліція нас виводила відсіля, в нас був ранений.
У відчаї люди написали листи до міськради із проханням допомогти, але...
Пишут, что значит, мы должны обращаться к той компании, с которой мы заключали договор.
Куди звертатися? Нам немає зворотного зв'язку з ними ніякого.
Від мешканців дізнаємось, будинок обслуговує ТОВ «Внутрішньобудинкові системи». Сайт виключно російськомовний, автовідповідач теж.
Добрый день! Вы позвонили в аварийную службу управляющей компании «Внутридомовые системы».
Контактні телефони здебільшого не відповідають. Поспілкуватися вдалося лише із диспетчеркою аварійної служби, яка від відповідальності відхрестилася.
Якщо ви там знаходитесь рядом, ви бачите, що там всього 8 квартирок. І таких коштів ну ніяк не може в них бути на счету, щоб зремонтувала фірма їм кришу. Я працюю тут всього 3 місяці. Диспетчер аварійної служби. Дзвоніть керівництву. До побачення.
А це не аварійна ситуація? Юрист пояснює, у мешканців потрощених будинків нині є два варіанти – ремонтувати дах власним коштом і потім вимагати від управительської компанії компенсації або судитися із нею.
По суті, це повинна робити обслуговуюча компанія. Це її обов'язок. Їм треба звертатись до суду, до обслуговуючої компанії і в позовній заяві вимагати, щоб їх примусили виконати договір.
Щоправда, поки суд розглядатиме справу, люди змушені будуть жити із дірявим дахом.
Обслуговуюча компанія може почати тягнути процес на декілька місяців, це точно, півроку, рік. Я би тут радив би їм зараз шукати не справедливості, а шукати гроші на те, щоб відновити крівлю.
От тільки ціна ремонту, яку людям озвучили будівельники, кажуть, непідйомна.
Нам сказали, що це треба півмільйона. Таких грошей у нас немає. Ми звичайні люди, які вже пенсіонери і не працюють, є у нас військовий.
Ми звернулися по коментар до міськради, і там пропонують людям ще один варіант. Допоможуть, якщо ті екстрено створять ОСББ.
У нас є такі успішні випадки, вже в нас таких 6 будинків, які після влучання ворожого там боєприпасу різних типів успішно створили ОСББ і дійсно місто допомагає, відновлює роботи. Але є й негативні випадки. На вулиці Янгеля будинок, який стоїть без вікон з 2023 року, тільки через те, що вони в будинку не домовилися про створення ОСББ. Хоча і ми були на загальних зборах, і знайшли ініціативну групу, і допомагали всіляко, але не було порозуміння в самому будинку.
Отож, алгоритм дій такий. Люди проводять загальні збори. Якщо понад 50% голосують «за», створюють ОСББ. Далі оформлення. На це піде 2-3 тижні.
Виписка про створення юридичної особи і визначення голови правління.
Для цього потрібно протокол загальних зборів і статут.
Потім одразу ж можна звертатись до департаменту із питань самоорганізації населення міськради. І ті обіцяють полагодити потрощену через російський удар покрівлю. Але на підготовку потрібен час.
Нам потрібно підготувати документи для того, щоб підтвердити цю аварійну ситуацію, включити їх в протокол ТБНС, провести заміри, дефектування, провести публічні закупівлі. І від моменту створення до моменту робіт це ще пройде 3 тижні десь.
Отож, доля будинку нині у руках самих мешканців. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.